Супровідні документи при міжнародних перевезеннях я умовно розділив на те, що отримує водій на завантаженні від відправника, та на те, що видає митниця чи митний агент. Відправник може видати інвойс, packing list, сертифікат походження, ветеринарний сертифікат, прайс-лист та інші. T один, вона ж транзитна декларація, EX один або ж експортна декларація, сертифікат євро один, фітосертифікат отримує водій на митниці чи митного агента. Розглянемо коротко основні з них. Транзитна декларація T один – це фінансова гарантія, оформлена митним агентом на користь митних органів Є С, що забезпечує гарантію сплати до бюджету усіх мит та зборів у випадку нерозмитнення вантажу, який заїхав на територію Є С. T один застосовується у наступних випадках. Перший. Товар ввозиться за межі Європейського Союзу через сухопутний коридор всередину Є С на митний пост для розмитнення або на митний склад для зберігання або перевантаження. Друге. Вантаж ввозиться за межі Є С через сухопутний коридор транзитом до морського порту Швейцарії, Норвегії, ну, цієї країни, що не входять до Європейського Союзу.
Ч.
Третє. Товар приплив морем у порт Європейського Союзу з іншої країни, що не входить до Є С, наприклад, Америки. І далі автотранспортом з морського порту ввозиться на митний пост для розмитнення або на митний склад для зберігання чи подальшого перевантаження. Четверте. Товар приплив у морський порт Європейського Союзу з країни не Є С і потім автотранспортом з морського порту вивозиться за кордон Є С. У цьому випадку T один виписується до митниці на кордоні Європейського Союзу. П'яте. Товар переміщується з митного складу на митний склад всередині Європейського Союзу. Наприклад, з Німеччини митного складу до Італії на митний склад. Ну, умовно, такі перевезення, як авіапошта. Експортна декларація – це документ, який оформляється на вантаж, що вивозиться з країни Є С. Оформити EX один може сам продавець товару або його митний агент. EX один закривається митницею на будь-якій експедиторській фірмі, там, де вантаж залишає межі Європейського Союзу. Таким чином, зрозуміло, що EX один – це документ, який підтверджує факт вивезення товару за межі Європейського Союзу, завірений митними органами. Важливо зрозуміти, що важливим є не сам факт наявності EX один, а важливий факт позначки митницею EX один, що підтверджує вивезення товару за межі Європейського Союзу. Саме позначка митниці EX один дає право продавцю товару Європейського Союзу на повернення внутрішньоєвропейського П Д В.
Для водіїв звернути увагу на верхній правий кут, де вказано універсальний ем ер ен номер зі штрих-кодом. За цим номером можна перевірити статус EX1 в єдиній європейській базі декларацій. Посилання залишу в описі на перевірку. Звертаю увагу на вісімнадцяту графу, де вказуються номери авто причіпа. На тридцять п'яту графу, де вказана вага бруто, вона повинна відповідати одинадцятій графі CMR. Та двадцять дев'ята графа – це є митний код переходу, де повинна закриватись EX1. В українському варіанті вантажні митні декларації діляться на експортні, транзитні та імпортні. Сертифікат євро один – документ, який підтверджує європейське або ж українське походження товарів і дає право провести митне очищення вантажу з використанням преференційної ставки мита, тим самим знижуючи його вартість для одержувача. Не оформляється у трьох випадках. В першому, якщо загальна фактурна вартість товарів не перевищує шість тисяч євро. В другому випадку, коли компанія має статус повноваженого експортера. Третій випадок, якщо в країнах Є С товари оподатковуються за нульовою ставкою. CMR – міжнародна товаротранспортна накладна – це документ, що доводить факт укладання договору на автомобільне перевезення між відправником, одержувачем вантажу та перевізником. CMR накладна повинна містити наступні відомості: назви та адреси про відправника, одержувача, транспортного перевізника, місце та дати про прийняття вантажу, доставку, складання CMR, характер вантажу, вагу, тип його пакування, кількість місць. У разі перевезення небезпечних вантажів О Д Р відповідна їх класифікація. Більш детально про CMR знайдете у мене на сторінці окреме відео. Інвойс – це рахунок фактура, комерційний документ, у якому вказуються товари та послуги, які компанія надає клієнту, та зобов'язання клієнта на оплату цих послуг. Інвойс обов'язково має бути вказано номер та дата видачі, найменування, реквізити покупця та продавця, найменування товару, кількість кожного найменування та ціна на одиницю та загальна сума до оплати, умови поставки по інкотермсу. Часто від подробиць зазначених інвойсів залежить швидкість проходження прикордонних митниць. Packing list або ж пакувальний лист дуже схожий на інвойс і часто багато інформації в цих документах дублюється, але в пакувальному листі також вказані вагові характеристики вантажу та упаковок, їх обсяги та інформація про те, у що і як вантаж упакований. Немає певної форми і кожна компанія сама вигадує форму пакувального листа. Пакувальний лист дуже зручний перевізнику і всім, хто має справу з завантаженням, розвантаженням, сортуванням та обліком вантажу. За ним вважають кількість місць та перевіряють цілісність вантажу.
У вантажних перевезеннях вантажним місцем зазвичай називають одиницю виміру вантажу, яку приймає перевізник до перевезення. Наприклад, одне місце – це одна коробка, або один палет, або один ящик, або ж коробка. Треба розуміти, перевізник везе саме місця. Умовно, завантажив вісімнадцять місць, здав вісімнадцять місць. І він не знає, що відбувається всередині. Головне, щоб упаковка була цілою і кількість місць збігалась. По конвенції CMR за внутрішньотарні, що всередині тари, ушкодження перевізник відповідальності не несе. Тобто, якщо всередині упаковки товар пошкодився, перевізник може претензію не приймати. Якщо відправник чи замовник економить на упаковці, ну це ж його проблеми. Сертифікат про походження товару – це документ, надрукований на спеціальному бланку, що містить опис товару та підтвердження з боку державного органу того, що товар, на який оформлено сертифікат, зроблено в цій країні. Форма сертифіката має стандартну форму. Цю форму визначено Конвенцією Кіото. Сертифікат про походження товару видається у випадках, коли митне оформлення товару вимагає документального підтвердження країни його походження. Фітосанітарний сертифікат – це сертифікат, що засвідчує наявність або відсутність регульованих шкідливих організмів в будь-яких рослинах, продуктах рослинного походження, упаковці, ґрунті або будь-яких інших організмах, об'єктах або матеріалах, здатних переносити чи поширювати регульовані шкідливі організми, які визначаються окремо для цілей імпорту, експорту чи реекспорту. Ветеринарний сертифікат – це разовий, виданий у встановленому порядку документ суворої звітності, виданий лікарем державної установи ветеринарної медицини або ж державним інспектором ветеринарної медицини, що підтверджує стан здоров'я тварин, якість та безпеку продукції тваринного походження. Якщо на хлопський розум, цей сертифікат потрібен для розмитнення товарів тваринного походження, як сир, молоко, м'ясні продукти тощо.